тисяча дев'ятсот двадцять перший. В Україні відкривається торф'яний технікум. Він вважається вищим навчальним закладом, після закінчення якого слухачі отримують кваліфікацію інженера-торфмейстера і техніка з торфодобування. двадцять другого червня сорок першого випускники призвані до лав армії. Майже ніхто з них не повернувся. Усього у боротьбі з фашистами у роки Великої Вітчизняної брали участь близько трьох тисяч студентів, викладачів і співробітників Ірпінського торф'яного технікуму. Зруйнований за роки війни у тисяча дев'ятсот сорок четвертому навчальний заклад відновлює свою діяльність, але вже під назвою Ірпінський гірничо-паливний технікум. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році відбувся перший післявоєнний випуск тринадцяти спеціалістів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому в експлуатацію здається учбовий корпус. Наразі це головний корпус університету. А ще за чотири роки студентський гуртожиток та будинок для викладачів. Протягом тисяча дев'ятсот сорок шостого – тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого років було випущено три тисячі вісімсот спеціалістів. Керівництво Ірпінського технікуму невтомно працювало і чекало прориву. Багато років тому Петро Мельник прийшов до цих стін як абітурієнт та став ректором. У лихі дев'яності разом з країною штормило всіх, але це не завадило через п'ять років після розпаду Союзу перекваліфікувати технікум на Ірпінський фінансово-промисловий коледж. Саме під керівництвом доктора економічних наук професора Петра Мельника технікум став Національним університетом Державної податкової служби України. Вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації здійснює підготовку бакалаврів, спеціалістів, магістрів. Він є базовим навчальним закладом Державної податкової служби України. Факультети здійснюють підготовку бакалаврів за напрямами: Обліково-економічний факультет – напрям, облік і аудит підприємницької діяльності, облік і контроль в організаціях та установах державного сектору економіки, облік і аудит у фінансових установах, митний контроль і аудит, податковий контроль і аудит, аудит державних фінансів, факультет фінансів та банківської справи, напрям, митний контролінг у сфері фінансових послуг, податкова справа у сфері фінансових послуг, фінансова діяльність, фінанси в системі митних органів, фінанси, валютний контроль, банківська справа, фінансовий моніторинг, фінансовий менеджмент, фінансовий менеджмент проєктів та програм, менеджмент готельно-ресторанного бізнесу, менеджмент митної справи, факультет економіки та оподаткування, напрям, фінанси і кредит, економіка підприємства, міжнародна економіка, економічна кібернетика, комп'ютерні науки, практична психологія.
Юридичний факультет за напрямом правознавство, факультет податкової міліції за напрямом правоохоронна діяльність, оперативно-розшукова діяльність та кримінально-процесуальна діяльність, управління підрозділами податкової міліції. Це й не дивно, що на випускників податкового університету чекає велике майбутнє, адже студенти привчені до європейських умов навчання. Заклад має аспірантуру, докторантуру, спеціалізовані ради з підготовки кандидатів наук у галузі економіки та правознавства. Важливу роль у навчальному процесі відіграє бібліотека, книжковий фонд якої нараховує понад триста п'ятдесят тисяч примірників. Студенти мають доступ до спеціалізованих програм загального користування, електронної бібліотеки та бази дисертацій. В університеті створена відповідна матеріально-технічна база, сучасні гуртожитки, житловий комплекс для працівників та викладачів, корпуси, навчальні кабінети, зручний конференц-зал, чотири лабораторії та п'ять спецкласів, майже півсотні лекційних аудиторій з технічними засобами навчання, що постійно оновлюються. Спорткомплекс з тренажерами та ігровими залами, стадіоном та залом аеробіки. На базі університету створена Київська обласна дитяча спортивна школа. Певно, тому усьому світу відомі спортсмени, які навчаються в університеті Д П С. Серед студентів сто майстрів та кандидатів у майстри спорту, двадцять майстрів спорту міжнародного класу, які є учасниками та призерами універсіад, Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи та України. Їдальні та молодіжні кафе, де на перервах та після пар студенти спілкуються й обмінюються враженнями. Що рідкість для українських вишів, Національний університет податкової служби має навіть власний медичний центр. Тут лікують за сучасними стандартами. Уважні лікарі роблять обстеження та призначають курс лікування, проводять профілактичний огляд, а студенти-сироти з хронічною патологією знаходяться на безкоштовному медичному забезпеченні. У структурі університету Д П С вже стали традиційними ірпінські міжнародні педагогічні читання. А ще студенти та працівники вишу пишаються культурно-мистецьким центром «Сузір'я». Це двадцять різножанрових творчих колективів та студій. Це свята музики, поезії, танців. Цей творчий колектив добре знають в Україні, Польщі, Греції, Німеччині, Іспанії, С Ш А та Канаді. Тут навчатися і досягати вершин допомагає вже сам дух Альма-Матер. Університет розташований на двадцяти трьох гектарах парку, в п'ятнадцяти кілометрах від Києва. У мальовничому місті Ірпінь, справжня рекреаційна зона. До того ж, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на території студентського містечка керівництво спорудило осередок духовної освіти храм святителя Миколая, Мирлікійського чудотворця Української православної церкви.
А ще випускники Національного університету Державної податкової служби України мають унікальну можливість отримати другу вищу освіту в європейських вишах, з якими співпрацює їхній навчальний заклад, а це неабияка перспектива.
В самому ж університеті Державної податкової служби працюють три академіка, сімдесят докторів наук, двісті двадцять два кандидата наук, п'ятдесят сім професорів і двісті двадцять сім доцентів.
Таким педагогічним колективом можна пишатися. Це репутація вищого навчального закладу. За час свого існування Національний університет Державної податкової служби України підготував майже шістдесят тисяч висококваліфікованих спеціалістів. З тисячі українських навчальних закладів Національний університет податкової служби входить до тридцятки провідних, а в майбутньому керівництво планує поповнити ряди кращих вишів світу. Великий і складний шлях, величезна робота, результатами якої університет по праву пишається. Єдиний в Україні вищий навчальний заклад, який готує фахівців податкової міліції. У цих стінах хочуть себе бачити абітурієнти, а батьки своїх дітей. Випускники університету користуються попитом на ринку праці, займають високе становище у науці, економіці, політиці та бізнесі.